На мінорній ноті в Тернополі відсвяткували День незалежності представники демократичних політичних партій. З нагоди ювілею нашої держави до пам'ятника Тарасові Шевченку прийшло більше сотні небайдужих до долі країни людей. Громадські активісти, ветерани, учасники визвольних змагань та місцеві політики – усі разом скандували «Слава Україні!» та висловлювали свою недовіру президенту та його команді.
Якимось рішенням суду Горлівського, Донецького чи Мукачівського не викреслиш з нашого серця те, що є святим для кожного з нас. Не викреслиш з нашого серця України. Не викреслиш те, що передалося нам кров'ю батьків, запахом нашої землі, на якій ми виросли і сьогодні стоїмо, і яку ми творимо.
20-ту річницю незалежності тисячі людей, на жаль, відзначатимуть із сумом в очах. Адже те, за що боролися наші предки, сиділи у тюрмах та проливали свою кров, сьогодні втратило цінність. Не таку вільну Україну хотіли бачити наші діди та прадіди, запевняють представники демократичних сил.
Не про таку Україну мріють люди. Це звичайно. Я вважаю, що сьогодні політичні партії зробили правильний крок тим, що зібралися разом і сказали своє слово про те, як вони відносяться до тих політичних репресій, які відбуваються в нашій державі, до тих подій, до тих економічного стану країни, що відбувається в державі. Тому що справді сьогодні такий час, що кожен з нас, кожен з тих, хто при владі, кожен з тих, хто впливає на події, повинен задуматися над тим, а що буде завтра з нашою державою.
Та незважаючи ні на що, День незалежності – це насамперед найбільше державне свято. Наша країна ще така молода і потрібно вірити, що все ще попереду. Українцям необхідно встати з колін, не чекати на чиюсь допомогу, а самим будувати майбутнє для себе та для наступних поколінь, кажуть політики.
Я впевнений в тому, якщо ми змінимо позитивний заряд суспільства, якщо ми задамо позитив і впевненість, і віру людей в країну, віру людей в те, що в цій країні вони зможуть жити матеріально забезпечено, вони зможуть жити комфортно, вони зможуть жити добре. В такому випадку, тільки в такому випадку ми зможемо дійсно змінити країну. Це єдиний шанс і єдиний шлях на сьогоднішній день.
Закінчили народне віче гімном України.